Вітаю вас, маленькі українці! Погляньте, яка чудова книжка із казками. Але десь поділися герої казок, щось з ними трапилось. Я пропоную вам повернути їх на сторінки книги. Але для цього потрібно виконати завдання. Хто ж перший герой нашої книги? Відгадайте. Ой, набридло на віконці вже на сонечку сидіти. Я візьму і покочуся, щоб побачити весь світ. Так, це колобок. Дітки, а якої форми колобок? Колобок круглої форми. А на яку геометричну фігуру схожий колобок? Колобок схожий на геометричну фігуру круг. Отже, щоби повернувся колобок на сторінку книги, потрібно знайти предмети, схожі на геометричну фігуру круг. Молодці, діти, ви правильно виконали завдання, і колобок з задоволенням повернувся у казку. Наступну казку, щоб пізнати, треба теж загадку відгадати. На городі виростала, сили набирала, непомітно дуже швидко великою стала. Став тут дідусь гукати та красуню рвати. Так, це казочка «Ріпка». Хто посадив ріпку? Так, ріпку посадив дідусь. Витягнути ріпку дідусю допомагали. Давайте порахуємо, а скільки ж помічників було у дідуся. 1, 2, 3, 4, 5. Всього 5 помічників. А тепер порахуємо наших помічників за порядком. Перша бабуся, друга онука, третя жучка, четверта мурка, п'ята мишка. Молодці! Правильно виконали завдання. І ще одна казочка повернулась на сторінки нашої книги. Давайте повернемо ще одну казочку на свою сторінку. Ця хатинка невеличка, звірі в неї поховались, бо морозу полякались, так вже тісно їм усім, ось-ось-ось порветься дім.
Так, казочка, Рукавичка. Рукавичка просить про допомогу. Вона хоче, щоб ви розказали їй, де зараз звірята, ті, що жили в ній. Погляньте уважно, що робить наш зайчик? А зайчик сидить на пеньочку. А що робить наша мишка? Мишка сидить під деревом. А жабка наша що робить? А жабка сидить біля ставка. А що робить вовк? А вовк біжить за ставком. Ведмедик і лисичка зібрались у гості. В яку сторону іде ведмедик? Ведмедик іде вліво. А в яку сторону йде лисичка? А лисичка йде вправо. Ще одну казку повернули у книгу. Молодці! Четвертий герой казки ось хто. Сумує бабуся й плаче, дідусь витирає сльозу, а вона куткудаче: я вам золоте принесу. Так, курочка ряба. Що знесла курочка ряба? Курочка ряба знесла яєчко. А яєчко покрутилось, на наступне завдання перетворилось. Уважно подивіться, які цифри пропущені. Цифра 2, цифра 4. Завдання виконали і курочку рябу повернули в книгу. Усі герої повернулися на місце, і вони дякують вам за допомогу. Вони хочуть, щоб ми про них не забували і читали цю книгу. До побачення! До нової зустрічі! Все буде Україна!